Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три, а це новий шалений експеримент. Щось новеньке, дивіться, зліва в нас січові козаки. І характеристики: атака двадцять вісім, життя двісті п'ятдесят, і б'ють вони, точніше захист. <laughs> Захист них дванадцять. І ось тут ось ці синенькі громадяни, е, точніше непотріб. Е, дивіться, атака в них двадцять п'ять, е, захист в них дванадцять і життя вісімдесят п'ять. Дуже прикольно. А по кількості, дивіться, стрільців російських півтори тисячі, а січових козаків тисяча. Буде дуже цікаво подивитися, як це буде виглядати, друзі. І давайте ми вимикаємо режим миру, ми виділяємо, звісно, що січових козаків і посилаємо їх уперед і дивимося, як все це буде. Дивіться, стрільці починають настрілювати. <laughs> І ми дивимося за кількістю наших січових козаків, наших героїв. Дивимося, дивимося, дивимося. Ось так, давайте, давайте, січові, січові, працюйте, працюйте. Супер, супер, дуже добре, дуже добре. Ха, дивіться, мені здається, можна було брати і дві тисячі стрільців. Як ви гадаєте, напишіть у коментарях. Ну, друзі, якось так це і вийшло. <laughs> Січові дуже класні юніти, користуйтеся завжди іми, вони просто неймовірні. А з вами був Сашко, підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, друзі. Слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. До побачення, друзі, нехай вам щастить і дуже скоро, дуже скоро, я в це вірю, буде наша спільна, спільна перемога. Відсвяткуємо і все буде Україна. До побачення.